О, ні. О, друже, друже, друже. Що він робить? О, боже, Роване.
Що ви робите?
Ми дивимося, як Роуен ремонтує речі. Це так смішно.
Чому?
Так, ти дечого не знаєш про Рована. Він взагалі нічого не тямить у комп'ютерах. Зовсім.
Хіба він не менеджер?
Ну, формально.
Як так сталося?
Ну, це досить довга історія. Історія.
Історія. Історія. Історія.
Є ще посада менеджера з вищою оплатою і меншою кількістю робочих годин. Я думаю, нам краще сісти і обговорити це між собою. Я згоден. Чудово, Роване. Круто. І це була моя історія.
Не така вже й довга.
Напевно, що ні. Недовго.
Ну, то а що він робить зараз?
Ми даємо йому відчути себе корисним, тому даємо йому поламані компоненти комп'ютерів, аби він думав, що ремонтує їх для клієнтів. Тож це вже втретє, як він полагодив цю материнку. Це смішно. Я закінчив! Гарна робота!
Гарна робота!
Пишаюся тобою! Ах, Роване. Так. Найкращий менеджер. Так і є.